Ви дивитесь новини Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова. Першій Білгород-Дністровській церкві сто тридцять п'ять років. На початку листопада відбулися урочисті заходи з нагоди стотридцятип'ятиріччя першої Білгород-Дністровської церкви. другого листопада у Білгород-Дністровську в кінотеатрі «Атмосфера» відбулася благодійна публічна презентація книги дослідження сто тридцять п'ять років служіння Богу та людям. Запрошені подивилися фільм про історію Євангельської церкви в Акермані.
Перша згадка про присутність штундистів у місті Акерман зустрічається у доносі православного священника міністру внутрішніх справ від двадцять шостого червня тисяча вісімсот сімдесятого року. Як вказувалось у звітах, серед причин, які сприяли поширенню вчення штундистів, було те, що населення даної місцевості виявило великий інтерес до віри і знаходилось в духовному пошуку.
Кошти від продажу квитків були передані благодійному денному центру для дітей. А в неділю, третього листопада, помісна громада та гості зібралися разом, щоб подякувати Богові за його милість та вірність. Церкву з ювілеєм привітали голова Одеського обласного об'єднання Олександр Димов, заступник голови В С Ц Є Х Б Василь Фурта, пастор Першої Одеської церкви Сергій Саніков та інші пастори церков Одеської області. На служінні разом прославляли Бога, співали, ділилися теплими словами підтримки та подяки, а також переглянули фрагменти фільму.
Перша Білгород-Дністровська церква була заснована християнами, які покладали надію на Бога і щиро вірили в спасіння через віру в Ісуса Христа. Наша громада пройшла через більш ніж століття поневірянь та трагедій, переживши дві світові війни, голод, гоніння і зараз, в часи повномасштабної війни проти нашої країни, продовжує виконувати своє покликання, яке полягає в тому, щоб служити місту та його жителям, вселяючи в серця людей надію та біблійну віру в Бога, яка нас всіх об'єднує.
Перейшов у вічність пастор Василь Константинович Руденко. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. четвертого листопада, після тривалої хвороби, наш брат-співслужитель Василь Константинович Руденко, пастор церкви міста Татарбунари, перейшов у вічність. У помісній церкві Василь Константинович був проповідником.
За часів його служіння вперше в Бессарабії в Татарбунарах відбулося зібрання регентів. І хоча влада почала розганяти віруючих, та Бог допоміг пастору та церкві вистояти в цих випробуваннях. При його служінні духовне життя церкви зростало, була організована недільна школа, церковний та молодіжні хори. Люди чули Слово Боже, каялися, приймали хрещення. Життя, служіння та посвята Василя Константиновича та його любов до Слова Божого і до людей є великим прикладом. Благовістя всупереч суспільним явищам. Благовісники Щецинського нового життя, де пастор Віталій Нагорний з Польщі, розповіли, як благовістили на тамошній Хеловін тридцять першого жовтня. Часом суспільство святкує щось дуже небіблійне, але незалежно від нагоди, коли люди збираються разом, серед них є такі, хто шукає Бога. Тому християни вийшли в центр міста і свідчили людям про Божу любов. Бог показав свою славу. Брат з церкви вирішив роздавати нові заповіти іноземними мовами, але знайшов тільки один, і той турецькою. Та навряд чи хтось візьме його, вирішив він. Коли ж під кінець заходу християни вирішили зробити командне фото та попросили двох незнайомок їх сфотографувати, потім дівчата розповіли, що приїхали з Туреччини і сповідують іслам. А наш брат відразу зрозумів, для кого був приготовлений від Бога цей новий заповіт турецькою. І так вийшло, що саме для цих дівчат Бог підготував те Євангеліє. Новий диякон та пастор у Першій Одеській церкві. двадцятого жовтня в Першій Одеській церкві, де пастор Іван Мермир, рукопокладені диякон та пастор. На дияконське служіння поставлено Максима Хищенко, на пасторське служіння Євгена Хоменко. Посвяту на недільному богослужінні молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, Іван Мермир, Сергій Санніков, Євген Іванов. Церква радіє новим служителям. Капеланське служіння – духовна підтримка у щоденному житті. Відділ капеланського служіння обласного об'єднання опікується сім'ями загиблих військовослужбовців Зе Се У, котрі мешкають в селах Одещини. Військовий капелан, пастор Валерій Зленський відвідує родини, координує допомогу нужденним, потішає, молиться з бажаючими. Нещодавно Валерій Павлович відвідав родину Валентини Губенко. Її чоловік Геннадій загинув на сході України у двадцять третьому році. Нещодавно в селі іменем героя назвали вулицю. На світлині Валерій Зленський та Валентина Губенко біля будинку номер п'ятдесят сім на вулиці, яка носить ім'я її чоловіка.
У храмі Святого Духа жіноче здоров'я. Наприкінці жовтня в Одесі в церкві Благодать жіноча конференція об'єднала сестер з різних церков. Головну тему «Піклуйся про тіло, душа щоб раділа» виклала лікарка-гінекологиня Раїса Мрачко з Вінниці. Протягом дня сестри дізналися про практики здорового харчування, фізичної активності і духовного зростання. В основі спілкування були рядки «Ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас». Сестри дійшли висновків, що коли сам Бог живе в храмі їхнього тіла, то вони повинні робити все залежне від них, щоб йому там жилося добре. Організатори розповіли, цей захід став не лише джерелом знань, а й місцем для духовного підбадьорення та молитви. Ми віримо, що такі заходи допомагають нам зростати у вірі та зміцнюють наше бажання служити Богові усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і цілою сили своєю. Разом у молитві за сиріт. Голова Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б пастор Олександр Димов закликав церкви звершити на недільних зібраннях десятого листопада молитви за сиріт. Олександр Миколайович оголосив звернення до пасторів. Помоліться за сиріт, а також за сім'ї, які присвятили себе на це служіння, приймаючи дітей-сиріт в свої родини. Це служіння різноманітне. Наприклад, це можуть бути опікуни, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, усиновлювачі, а також патронатні родини. У цей день підбадьорте один одного та заохочуйте інших, а також будьте уважними до ближнього кожного дня, а особливо до сиріт, котрі мешкають у безпосередньому нашому оточенні. Господь нагадує у слові, чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдов у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Разом у молитві за сиріт. Важлива кожна дитина в один день, в один голос, з однією метою. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте лайки цьому відео, поширюйте добрим людям, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.